Всім привіт-привіт! Вітаю, дорогі мої. Сьогодні, в день третьої річниці повномасштабки, хочу розказати вам про ось цих п'ять книг, які я прочитав у січні. Ось, і як воно пов'язується з цією війною, з перемовинами і з Заходом взагалі. Да, деякі з цих книг, принаймні. Ось, тому хотів би вам про них розказати і таким чином дати якусь користь, тому що все, що можна було сказано за ці три роки повномасштабки, в принципі, я як психотерапевт постійно з цим працюю, постійно з вами спілкуюся, так? От, ну, а сьогодні просто захотілося вийти вам в ефірі, розказати про такі важливі книги, які я вважаю, що вони мають відношення до того, що і сьогодні відбувається, що ми можемо з цього щось почерпнути. Ось, тут є дві книги, по суті, якби політичного спрямування, ось дві, які Себастьяна Юнгера, ось одна стосується війни напряму, інша стосується теж Заходу, ось, і Ханна Арендт «Айхман в Єрусалимі». Це про те, як судили Айхмана, одного із таких провідних нацистів, який займався Холокостом. Ось, тому давайте почнемо з Френсіса Фукуями. Кожен уже, хто тільки міг, <laughs> ткнув його, да, Френсіса Фукуяму, що от кінець часів, ля-ля-ля, тому подібне. Але оця книга, якщо а, ви хочете розбиратися в тому, як взагалі працює Захід, які основні цінності Заходу, коли ми кажемо, ми хочемо в Європу, що це значить? Приналежить до Європи, це не приналежить е, фізично, да, це не приналежить, е, ми сьогодні знаємо про Японію, про Південну Корею, вони географічно не приналежать до Заходу, до країн Заходу, ось, але вони є Заходом по тому, як вони живуть, яку політику вони вибудовують. Тому входження в Європу або в країни Заходу, в цінності Заходу, це потрібно розуміти, що ж таке лібералізм, що таке демократія, що таке капіталізм, да? Чому науково-технічний прогрес і чому ми маємо захищати науку і тому подібне, а не бігати за плоскоземельчиками чи ще там якимось, ну, такими всякими штуками. Да? І тому дивіться, я, наприклад, завжди з самої юності, ну, наскільки міг, розбирався, ну, там, з філософських чи з політичних питань, що таке там демократія, лібералізм. Я завжди казав, я ліберал, я демократ, я підтримую капіталістичний напрямок розвитку і тому подібне. І, в принципі, знаєте, що змінилося за цих там, ну, років тридцять? А нічого не змінилося. Ось, тому дивіться, давайте подивимося коротко, да, як на перших же сторінках Френсіс Фукуяма визначає лібералізм. От бачите, тут описується, що таке класичний лібералізм, від лібералізму до неолібералізму, егоїстичний індивид, суверенне я, лібералізм обертається проти себе і тому подібне. Ну і от і перевертаємо, він каже, а, значить, ця книжка має на меті захист класичного лібералізму. От я е, класік. <laughs> От, що таке гуманізм? Під лібералізмом я маю на увазі доктрину, яка вперше виникла у другій половині сімнадцятого століття, виступала за обмеження повноважень держави за допомогою законів і в кінцевому підсумку конституцій, створюючи інститути, що захищали права людей, які жили під їхньою юрисдикцією. Тобто, по суті, лібералізм, насправді, це така система політичних інструментів, юридичних, спрямованих на одне, на те, щоб захищати права людей, і як записано в американській конституції, да, бо вона писалася класичними лібералами, щоб кожна людина мала право на життя, на щастя і тому подібне. Тобто ціль держави з точки зору лібералізму – це захищати права і свободи людей. І якщо потрібно, і від інших держав, в тому числі. От що таке класичний е, лібералізм. І коли сьогодні кажуть, ти ліберал, е, буває, мають на увазі такий, знаєте, комуністичний лібералізм лівацький, або мають на увазі лібертаріанство, яке ненавидить державу і каже, що треба взагалі її прибрати, з чим я теж не погоджуюся, бо це утопічно. Ось, е, і відповідно, якщо вам цікаво, що таке Захід, що таке лібералізм справжній, за що і за кого треба голосувати, і що треба робити, щоб приналежати до країн Заходу, цю книжечку, тим більше, бачите, вона невелика за об'ємом, раджу прочитати. Ну, а це Ніл Фергюсон, хто, я вже його рекламував багато, всі книги, які його виходять, це британський історик е, всесвітнім іменем, живе він, правда, в Сполучених Штатах наразі з родиною своєю. От, але він, ну, по суті, є учасником любих таких геополітичних, знаєте, конференцій там і тому подібне. Ось, і, ну, це людина-геній. От одна із його книг, яку я прочитав е, в січні, бачите, вона у нас видана була в дві тисячі двадцять четвертому році, це називається «Приреченість. Політика і катастрофи». По суті, Ніл Фергюсон, е, або, як ще кажуть, Ніал Фергюсон, він е, спробував е, подивитися на історичних прикладах, чи можливо уникати катастроф. Тому що всі дуже розумні вибігають і кричать: чорні лебеді, білі лебеді, от, аби той здох, а той те, а те, те, а як же ж можна було, а ковід, а не ковід, а туди-сюди. Ось, і отут він, як історик і як політолог, Він бере і на е, різних катастрофах, ну, наприклад, там величезний землетрус в Лісабоні, коли був в Португалії, по-моєму, це яке це сімнадцяте століття, е, по-моєму, було, коли весь Лісабон змило е, хвилею, знищило, да, тобто столицю е, держави Португалії, морської держави, яка і цей величезний землетрус і цунамі, який трапився, ось він, ну, по суті, підштовхнув кінець Португальської імперії, да? Ось, і не одну він таку бере, він тут і розглядає, до речі, і чуму розглядає, і інші катастрофи, там землетруси, цунамі, вибухи атомних реакторів, ось Чорнобильську катастрофу, звичайно, тут згадує, ну, цю японську катастрофу з атомними станціями, ці всі цунамі, де тисячі людей загинули. Він тут описує, скільки пандемії людей забирали приблизно за даними, скільки землетруси страшні, прориви дамб, як у Китаї там і тому подібне. І він задає одне питання: чи можливо це передбачити? Чи можливо цьому запобігти? Ось, і дуже цікаво він показує, що дуже багато де були Касандри, свої Касандри, які передрікали, ну, наприклад, той же саме затоплення того ж самого Нью-Орлеана чи щось таке, але, ну, їх не слухають, да? Тобто він тут робить таку парадоксальну заяву, з якою я частково згоден, що політики майже ніколи не слухають науковців і взагалі нікого не слухають. Тобто є оця така, знаєте, соціопатична чи психопатична чи егоцентрична риса політиків, коли вони просто тупо нікого не слухають. І все. І роблять так, як вони вважають за потрібне, і за цього трапляються страшні е, катастрофи. Тобто, е, раджу, якщо ви хочете <laughs> не заспокоїтися, а прийти в шок, <laughs> то раджу цю книгу почитати, щоб зрозуміти, що ніяких гарантій безпеки нема і просто, в принципі, не може бути. То який висновок з цього можна зробити? Да? Ось, що в світі все хаотично, е, е, є катастрофи, яких можна було б уникнути, але їх не уникнули із-за людської е, глупості. От, да, ви бачили ці пожежі, які нещодавно були в Сполучених Штатах, тобто, ну, їх могло б не бути, вони в основному із-за неефективності менеджмента, да, Лос-Анджелеса і каліфорнійської там чи влади. От, по суті, да, коли просто влада імпотентна і все. Ось, е, і для мене, як для психотерапевта, я на це завжди дивлюся з такої сторони, що е, ми маємо вчитися брати відповідальність на себе, е, і брати відповідальність за те, що поряд з тобою, що знаходиться на поряд витягнутої твоєї руки, те, де ти можеш впливати, да, брати відповідальність за все більше і більше. Тобто ти береш відповідальність за свою родину, за свій дім, за свій район, за своє місто, за свою область, за свою країну. І ти поступово цьому вчишся. Ось, і, наприклад, нещодавно, ну, як нещодавно, буквально пару днів назад, Я коли це? Ні-ні-ні, я вчора дочитав Дюну Френка Герберта, третю «Діти Дюни». Ось, і там Френк Герберт, він дуже цікаво пише, що лідери, лідери, вони хилять правові системи, куди їм хочеться. І тому що все, всі правові системи піддаються під тиск волі лідера. І тому треба не законами займатися в цілому, хоча це ніхто не відміняє, їх треба, але правильно виховувати лідерів. А лідери – це відповідальність. Да? Тобто, і відповідно ця перша книга, про яку я казав, «Лібералізм», вона для мене пов'язана із цією, тому що саме лібералізм, він каже, що ми беремо, захищаємо права і свободи людей, і безпеку людей, да, і щастя людей. А значить, це про відповідальність. І тому якби рекомендую. Рекомендую, особливо хто любить історію. От, і тут не просто історія катастроф, да, а чому вони трапилися, і про хвороби. Ну, дуже цікаво, коротше. Тепер дві книги, коротко теж Себастьяна Юнгера, «Плем'я» і «Свобода». Давайте спочатку коротко про свободу. Ось, по суті, ця книга, от бачите, вона теж невеличка за розміром. Себастьян Юнгер – це такий журналіст, військовий журналіст, який в гарячі точки їздить. Перша його – це війна на Балканах в дев'яності роки. Він, і він в своїй книзі «Плем'я» про неї згадує. Ось. Ще він дуже цікавий автор, він дуже такий рефлексивний автор, який дуже глибоко занурюється такі, знаєте, в психологічні обставини життя людини. І от оце про свободу. От про свободу. Що таке насправді свобода? Чи е, де шукати баланс між свободою і безпекою? І чому люди, які навіть е, потрапляють е, ну, в якісь небезпечні ситуації, але е, вони це вибрали самі, згідно своєї свободи вибора, вони таку свободу не проміняють на безпеку. Ось, і він просто розглядає на, на, на прикладі американського суспільства, як із-за законів е, людина настільки зажата, що вона не може колихнутися ні вправо, ні вліво, задавлена бюрократією і тому подібного, які це наслідки має, ну і в принципі, що можна е, з цим робити. Ну, це для тих, хто взагалі цікавиться якимись такими е, психологічними, філософськими речами. Да? А «Плем'я» – це дуже практична книга, і в першу чергу їй треба знати про тих воїнам, да, які воюють або які вже демобілізувалися, ось, і намагаються знову притертися жити в суспільстві. І він тут піднімає питання, як повертатися до мирного життя і чому буває е, ну, скажімо, дослідження показують, що е, деякі воїни травмуються не війною, а травмуються тим, що повертаються жити в мирне життя. І, грубо кажучи, у них Пе Те Ес Ер починається не від того, що вони е, бачили на війні, хоча і за цього теж це не відміняється. Але деякі травмуються саме тоді, коли приходять на гражданку, да? Повертаються і травмуються. І тут дуже глибокі теми піднімаються приналежності, братства, дружби, сенсу життя. Ось, і тому як людина в простому, скажімо, такому, ну, громадянському суспільстві, ходячи на роботу в битовухі, в побуті, втрачає вищі сенси, а потім, коли вона їх знаходить і повертається, ну, наприклад, на війні деякі люди знаходять сенси не за того, що їм подобається воювати, хоча декому подобається, але вони знаходять сенси в братстві, в братстві, да, що є ради чого жити, є ради чого помирати. От, і, відповідно, твоє життя е, стає важливим, воно стає осмисленим, в ньому з'являється такий вимір, який ти вже не можеш знайти, коли знов повертаєшся до битовухи. Ось, тому дуже рекомендую людям, які хочуть краще і психологію розуміти людей, які повертаються з війни, ну і ті, хто повертаються з війни, тим більше. Ну і остання книга Ханна Арендт «Айхман в Єрусалимі». Мені, звісно, хотілося б, бачите, це розповідь про банальність зла. Це дуже потужна книга. Я думав, що я її буду, ну, знаєте, так читати якби швиденько, швиденько, як художню, можна так сказати, да? Що, наприклад, таку тоненьку книжечку можна за годину, там, дві прочитати, да? Ось. Але оцю книгу, вона і не вузька, у неї скільки, ще зараз вам скажу, триста сімдесят дві сторінки, ось отакий шрифт невеликий, да? Ось. І е, я просто її настільки пильно читав, от, і отут можна подивитися там, е, як я там підкреслюю і все таке. Тобто це настільки важлива книга, ось, вона настільки резонуюча, настільки шокуюча. Про що вона? Ханна Арендт – це філософиня, е, е, американка єврейського походження, е, яка емігрувала, коли розпочалася, ну, коли, скажімо, нацисти прийшли до влади в Германії, ось, і вона юною ще була людиною, ось, і виїхала в Америку, і потім вона була відряджена, так як вона журналістка, філософиня, вона була відряджена при, при, бути присутньою і висвітлювати в американській пресі суд над Айхманом. Айхман – це нацист, який займався Холокостом, от, скажімо, на руках якого сотні тисяч загиблих людей. От, і він в, в Третьому Райху очолював, значить, поїзди смерті. Так, він займався доставкою людей в концентраційні табори. Ось, і він втік Айхман в Аргентину, ось, і в Аргентині просидів до шістдесятих років. І там його вичислили єврейські, ізраїльські, правильно сказати, спецслужби, перепрошую, і вони його таємно доставили в Єрусалим, і там над ним проходив суд. От, і отут суд, і попутно розкривається Холокост, в яких країнах він як проходив, що взагалі відбувалося. І ця книга наробила страшний фурор, їй в самому Ізраїлі було дуже багато критики, в Америці дуже страшна критика була цій бідній Ханні Арендт, ну, не ті, що бідні, да, але найчастіше, як можна там принизити жінок, да, особливо в шістдесяті роки. Треба полізти в їхнє приватне життя, в якусь брудну білизну, накопати щось там сексуальне. От, і, наприклад, викопали, що вона в юності, там, коли їй було чи вісімнадцять, чи дев'ятнадцять років, вона була коханкою Мартіна Хайдегера. Мартін Хайдегер – це, на хвилиночку, ну, один із визначних е, філософів двадцятого століття. Мартін Хайдегер, да, викопали, що вона була його коханкою в юності. І, і це, а, і, і що тут такого, да? Чому треба проти жінку дискредитувати, що в неї був роман з її, ну, там, викладачем, да? Що, типа, от ми її опорочимо, і тоді ті факти, які вона тут наводить, що з ними трапиться? Ці факти перестануть бути. А що вона в цій книжці розказує? Ви знаєте, що це дуже сильний приклад для нас. Я буквально недавно закінчив читати «Чорну раду» Пантелеймона Куліша, і там такі моменти в, в «Чорній раді», що, знаєте, мені як ножем по серцю водило, отой розбрат, який там описується, та як українці всі в різні сторони, ті за ляхами, ті за москалями, ті за Османською імперією, чубляться одне про одного, не можуть знайти контакти одне з одним. І тут вона показує, як, що е, бездіяльність, а найстрашніше діяльність, скажімо, єврейських рад, скажімо, в кавичках, в кавичках, сприяла тому, що загинуло набагато більше євреїв, ніж можна було. Багато хто співпрацювали, оці єврейські організації співпрацювали з нацистами, складали списки людей на відправляння. Тобто, грубо кажучи, вона каже так, що якби ці всі єврейські ради прямо сказали, вас там уб'ють, спасайтесь хто як може, то багато б людей би стільки б не було. І вона приводить на деяких країнах приклади, типу там Нідерландів, де люди точно знали, що їм загрожує смертельна небезпека, і коли починалися, тобто у, у, скажімо, у нацистів не хватало сил, щоб цих всіх людей, ну уявіть собі, тисячі тисяч людей, які тікають, попробуй їх злови. Да? Скільки у тебе тої поліції є? Скільки? Ну, як ти будеш ловити десятки, сотні тисяч людей, які тікають? Ну, тобто це було б неможливо. І, наприклад, Е, і тому вона каже те, що е, і отака, ну, грубо кажучи, да, тут краще її читати, щоб я нічого там не, ну, не потім мені не сказали, що я щось там перекрутив. Просто візьміть і прочитайте. Це жах. І тому, звичайно, Ганну Арендт старалися заборонити, запретити, дискредитувати, от, тому що людям не подобалося чути таку правду. Ось, і, а ми, українці, я коли це читаю, я думаю, скільки у нас такого було, ті більшовики, ті е, націоналісти, ті ще якісь, ось, ті за правобережну Україну, ті за лівобережну, коли беремо ще Гетьманщину. От, і, тобто, оця роз'єднаність така, тобто вона була і у євреїв. І ми можемо чомусь повчитися, да? Тобто зараз українці набагато більш цілісніші, ніж навіть там і п'ять років чи десять років тому, набагато. От, але треба вчитися прощати, треба вчитися приймати, треба вчитися визнавати трагедії, які допускав е, народ, да, навіть сам проти себе. От, коли ми самі собі підніжки ставили, так, треба це все бачити, це все треба аналізувати і робити висновки на майбутнє. І мені здається, що і Ханна Арендт внесла дуже великий е, внесок в те, ось вона, да, ця авторка, ось, е, в те, щоб підняти Ізраїль на, на новий рівень е, політичної єдності, людяності, от, навіть через пізнання своїх там внутрішніх демонів. Але, знаєте, мені дуже, що тут сподобалося, наприклад, я просто коли читав, я аж плакав, як болгари, е, значить, е, болгарський патріарх, е, Болгарія – це православна країна, у них є свій патріарх, і от патріарх на рівні свого синоду, вони прийняли рішення рятувати євреїв в Болгарії, не співпрацювати з нацистською владою. Як ви знаєте, Болгарія була під Третім Райхом. Але вони ховали євреїв, не видавали євреїв, всіляко, скажімо, не співпрацювали. Ось, і фактично ніхто із євреїв, які в Болгарії жили, фактично майже ніхто не постраждав. Тобто, уявіть собі, просто держава просто сказала, це нелюдяно, ми православні, ми цього не допустимо. Ніякої співпраці, хоч вони були під Третім Райхом. І так було частково, наприклад, в Угорщині багато років трималося, три роки майже там переховували євреїв, не видавали, але потім Айхман, оцього, якого судять, особисто приїжджає в Угорщину, і буквально за два місяці е- він убиває половину євреїв, які проживали на території Угорщини. Ці поїзда смерті йшли невідривно, тобто десятками тисяч, тобто, по-моєму, там від чи двісті, чи чотириста тисяч угорських євреїв було вбито в ті два місяці уже під саме закінчення сорок четвертий рік. Представляєте, ці сволочі, тобто чим ближче наближалися е, війська, тим масовіше вони убивали людей, як наче, знаєте, сказилися, коротше. Ось це, це просто страшно читаєш, це просто ці сотні і сотні тисяч людей, сімей.
Але це треба читати, щоб е, розуміти, що таке зло. І чому тут написано банальність зла. Ось про це я хотів, тому що Айхман, і оце Ханна Арендт її критикували, що от вона ніби виправдовувала цього Айхмана. Вона не виправдовувала. Я прочитав книгу, ніде вона не виправдовувала, просто вона казала, що Айхман – це просто бюрократ, просто чиновник. Тобто він не психопат, не соціопат, він співчував євреям, там, якщо в нього була можливість якось їм там помогти, там, чи щось таке, він помагав. І ці факти були установлені. Ось, але він каже, я просто слідував букві закону. Такий був закон, таке з мене просила держава. Тобто я фактично просто виконував закони. І да, це якби погано, я був не згоден з політикою, ось, але ж я ж не міг порушувати закон. Я ж законослухняний громадянин. І, відповідно, як на мені може бути вина за цих людей, якщо я просто робив по закону? І от вона каже, ця банальність зла в тому, що просто люди, ну, роблять свою роботу, ходять на роботу і не задумуються. І вона каже, що він, е, хоч і був такий високий чиновник, але він людина середнього інтелекту, е, з низькою рефлексією. Тобто у цієї людини не розвинуте було мислення, не розвинута була рефлексія, ну тобто, да, щоб емпатія, співчуття якась глибока, щоб причинно-наслідкові зв'язки вибудувати. Це просто чиновник, просто бюрократ, який підписує бумажки, підписує бумажки і щось там робить. І в цьому от банальність зла. Коли Яник у нас був при владі, от, і тоді найсильніше я відчував як частина громадського суспільства з того, що не Янукович приходить, робить рейдерські захвати, не Янукович підкидує бюлетні, не Янукович там б'є людей, не він. А він робить це разом з тисячами тисяч таких же, як і він. От. При тому більшість із них це просто чиновники, які там сидять, не вертають бізнес, не вертають цей П Д В бізнесменам, там ще щось, ще щось, ще щось. А чого вони так роблять? Ну, тому що така система. Така система, і у них чиста совість, бо вони частина цієї системи і просто роблять, як їм сказали. От. І це просто страшна штука, про це ніколи не треба забувати, що кожен із нас, на жаль, може стати частиною такої репресивної системи, якщо не буде вчитися мисленню, брати відповідальність, рефлексії, людяності, от, щоб можна було наперед дивитися, до чого все йде. Ну, і ця війна нас цьому учить, на жаль, отак от страшним способом. Ось, да, вже три роки повномасштабки і скоро одинадцять років е, війни, і ми дуже прокачалися як суспільство, як, ну, як нація, як народ, е, дуже, але роботи попереду ще доволі багато. От, і тому от така моя список, невеличка рекоменда-, рекомендація літератури для вас. От, е, прошу любить, е, і жалувати. Ось. Ну, а на сьогодні все. Ось, е, перемоги всім нам, безпеки і до зустрічі. До речі, завтра у нас продовжується курс зі стосунків. От, стосунки в парі. Він у нас почався минулого тижня, вже, е, відбулося два уроки, вони є в записі на Патреоні. Ви можете і зараз приєднатися, подивитися в записі і участвувати наживо. Е, у вівторок і в четвер о дев'ятнадцятій нуль нуль цього тижня у нас присвячені ці два уроки конфліктам в стосунках, е, кризі в стосунках, як потрібно вирішувати конфлікти і кризи в стосунках, і, можливо, встигнемо перейти до того, що таке правильні кордони в стосунках, неправильні, що таке егоїстичні кордони, що таке там співзалежні і тому подібні кордони. Будемо про це дивитися, розбиратися. От, е, тому запрошую, е, вівторок і четвер о дев'ятнадцятій нуль нуль, і цей курс у нас буде йти ще й протягом наступного тижня. Ось, а там уже у нас буде терапевтична група, ну, як завжди. Якщо вам треба деталі почитати, як працює Академія психотерапії, ви можете знайти внизу просто трошки, якщо ви в Фейсбуці дивитесь, то просто вниз пролистайте, там знайдете, або просто пишіть мені в особисті, якщо ви в Ютубі дивитеся цей ефір, е, чи де ви його дивитесь. Все, а на сьогодні все. Всім пока.